Батя загулом вас очікує. О, ну тут стільки інформації. Дивіться, тут ви да, захищаєтесь від якоїсь людини, почнемо так. Але скажу вам так, що ця людина, вона була щаслива в коханні тільки з вами, без вас його нічого не радує, щоб не давала йому доля. І він намагається з цим якось боротися, і у нього виходить, дівчата. Це дуже сильна людина по аркану сила. Він зміг таки підкорити свої почуття, зміг їх вгамувати. Так і що він зараз робить? Він хитрує, маніпулює, обманює король жезлів. Дівчата, ну що, до вас іде король жезлів, А в чому щастя його для вас? Ну, в тому, що він буде вам про почуття сірінади пити. Говорити, знаєте про що? Давай почнемо будувати стабільні надійні стосунки. А чи варто йому довіряти? Пуста карта, про що говорить. А вам тут все світ дає таку пораду, сама розберись крихітко, дай йому час, подивись на те, що він буде робити, і зроби висновки. Я правильно кажу ви сили? Карти кажуть так. Ви дуже вклалися в цю людину і грошима, і справами, і ви в очікуванні. Так вам кажуть, ви чекайте, але пильність не втрачайте. Що це за чоловік? Чоловік, який десятка пентаклів, хоче з вами стабільні надійні відносини, брак з вами, хоче народження дітей і все таке і інше. А в чому ж його в мене мані маніпуляції? А в тому, що він імператор, Дівчата, Він прийде вам і скаже, що все, я імператор, я готовий тобі все дати, дітей народжувати, взяти відповідальність. Але карта говорять, преше кажу, як є, він не імператор. Але він не розуміє, що ви йому потрібні, розумієте? Правильно я кажу? Так, тут королева Пентаклів перегорнута. Тобто, тут, знаєте що говорять, він мож, може і не дуже б хотів, в принципі, прямо зараз там одружуватися з вами, але він розуміє, що немає іншого виходу, тому що. Двійка чаш, взаємне кохання у вас. І він розуміє, в тому теж Аркан сила, Він розуміє, що треба свої почуття якось угамувати да? і якось діяти. Так, чоловік із минулого. І знову пуста карта. І імператриця він бачить вас, ви справді для нього особлива жінка. Жінка, яка одна на в цілому світі, яку він тримає у серці, але сонечки, тільки на цьому щастя не побудуєш. І він дійсно бачить вас у спектаклі, в свій подарунок долі. Він бачить вас сексуальною, красивою, енергійною. Так, хоче з вами поновити відносини, продовжити. Так, все по-новому по Аркандрах, новий етап. Яка порада моїм феєчкам? Витрись окан маніпуляції. Ви повинні знати, що. Те, що він буде казати, це тільки тому, що йому без вас погано. І він вас дуже ревнує. Але дивіться справді на його дії і не поспішайте робити висновки. Я правильно кажу? Тут навіть вам кажуть, знаєте, що не треба з ним боротися. Тут, звісно, кажуть про те, що у вас є відчуття від нього, що це якась поріднена ваша душа. Ну, більше вам чого треба не знати, Аркан мир і Колесо Фортуни. Вам кажуть про те, що ви можете поновити з ним відносини, так, але тільки після того, як він повинен в вас вкластися, причому по повній програмі. Бо ви вже в нього вкладалися. Люблю вас, дякую, що заказуєте амулети, Добавляйтесь в групу телеграм.